Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. У попередньому відео я вам показувала, що я отримала насіння посилочки. І ви думаєте, що це вже все? Ви глибоко помиляєтесь. То були тільки краєчки. А основне я вам буду показувати сьогодні. І так, получила посилку від е, професійного насіння сайту. Ось вона така. Зараз розріжемо і будемо з вами дивитися, що я там наполучала. Розрізали, висипаємо. Щось тут якась книжка. По-перше, асортимент продукції добрив аграрних. Це теж треба. Коректори живлення, позакореневе підживлення, листове підживлення. Все порозписано, яке, куди і що. Енциклопедія гарного врожаю. Отак от. Поняли? Проведення оприскування, рекомендації для проведення обробок засобами захисту, схеми захисту. Ой-ой-ой-ой. Кожен розписаний ось препарат, що з ним робити, для чого він, кого бризкати. Картопля, капуста. От вам і капуста, і троянди, і як бризкати, і від кого, і від чого. Ну-ну-ну-ну-ну. Хвороби та шкідники лохини. О, ще і так. Суниця. Гляньте, прям перемальовані усі. Картоплі. Ви бачите, що робиться? Усі ліки, чи всі хвороби і ліки до них. Чудово. Капуста, морква. Молодці. Ну, це ще ми до цього будемо звертатися. Так. <laughs> Як вам гора? <laughs> Поїхали. Так, капуста білоголовкова Аліна. Це рання. Дуже рання капуста. Так, а це середня. Подарунок. Вона середня пізня. От, отака капустка. Так. Рожева сливка. Ну, будемо дивитися, що, що там за сливка. Середньостиглий, е, високорослий.
Так, Солідо томат. Жовтенький. Так, Бобкат. Крупноплідний, ранній. Так, ось. Уно Россо. Невеличкі томатики. п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. Такі. Так. Айдар. Ну, за цю сливку, мабуть, ходять вже легенди. Дуже хочеться її розвести. Велика, сто сорок — сто шістдесят грамів. Ось так. Ну, зодіак уже в мене є, ви бачили, я вам його показую у кожному відео. Захотілося мені ще. Непоганий такий томатик. Так. Засолочне чудо. Ну, будемо дивитися. Тверденький такий томатик. Засолочне чудо. сорок п'ять п'ятдесят днів. Ну, такі. Так. Рожевий гігант. Ой. Рожевий гігант. Середньостиглий, невисокий. триста п'ятдесят сімсот грамів, п'ятсот п'ятдесят сімсот грамів. Ні, триста п'ятдесят сімсот. Ну, гібрид Тарасенка взяла. Отак. Такий вже давнішній наш сорт, я його давно не брала. От, а це вирішила взяти. Так, такий у мене баклажан, лонг-поп. Невисокий кущ п'ятдесят сімдесят, сто сорок чотириста грамів. Плод, будемо дивитись. Так, і Казімір. Ефочку взяла. двісті п'ятдесят триста грамів. Казімір. Кукурудзу взяла цукрову. Простенький такий сорт. Взяла форвард, професійне насіння.
Взяла спіріт. Ось такі. <clears throat> Два горошка. Лея. Ось такий намальований страшний. Який великий і гарний. І приладо. Так, кабачок Ангеліна. Вроді як намальовано кущовий. Далі не плететься, будемо дивитись. Так, ну, редиска Селеста і редиска Джолі. Селести я взяла аж цілих шість штук насіння, а Джолі два. Ой, вибачте, ви в мене мало не впали. Джолі два пакетика взяла. Так, оце в мене подарунок. Кабачок. Аспірант якийсь. Так, що тут про нього написано? Ранньостиглий, кущовий. Ну, будемо дивитися, який кущовий. Написано кущовий, а він стелиться на десять метрів. Будемо дивитися, що там де. Так, обновила собі усю зелень. Петрушку листову взяла. Гігант там якийсь такий не перетакий. Взяла кучеряву каліту. Взяла одеський кучерявець, бо щось мені таке сходить, не сходить, ні, нічого. І лоло росу. Взяла базилік фіолетовий і зелений. Тут нічого нового немає. Бо в цьому році нічого не зійшло, ні одна зернина не зійшла, ні петрушки, ні базиліку. Прям така вже цінність, що страшне. Так, огірочки. Машу взяла еф один. Це дуже ранній. Так, криспіни я взяла аж дві. Криспіна у нас на городі росте гарно. Так, кібрію взяла. Огірочок. Ну, по картинці дивилася, дуже гарна картиночка. Так, це знову криспіна. Рясний прям взяла. От взяла рясний і все. Отак от, щоб такими кучами зараз. Аманд. Огірочок Аманд. Грінпік.
Отакі, ви бачите, які кучі? Ай-яй-яй. Не знатиму, куди дівати. Амур. Вибирала огірочки такі, щоб росли у відкритому ґрунті. Європік. І по гріному попікаємо, і по єврому. Тож попікаємо. Так, перчик. Астіред. Ну, що він ред, то вже ясно. Такий кубовидної форми. Астіред. Вероніка. Ластівка. Длинненький такий. Я не знаю, яка в нього тут товщина. Так, кущ, кущ невисокий, червоного кольору. Товщина стінок сім міліметрів. Це вам не шутки. Отак от. Понаписано гарно. Ну і дарунок Молдови знають усі. Подарунок Молдови. Товщина стінок п'ять-шість міліметрів, сто - сто десять грамів, длинненький такий перчик. Колобок узяла. От, округлої форми. Товщина стінки шість дев'ять, вісім дев'ять. Вага сто - сто п'ятдесят. Невеличкий такий, прямо товстенний, страшний. І гурме. Такий жовтенький. Хотілося б мені, звісно, Міневру. Поки що я не знаю, як вона там нальється чи не нальється. А величезний, дуже великий перець. І, мабуть, що якщо візьмеш із неї насіння, то, мабуть, нічого з нього не вийде. Оце таке. Отаку красу я собі назаказувала. Тепер <laughs> мене цікавить одне єдине питання. Як мені оце все висадити на десяти грядках чотири на метр? При тому на томати в мене виділено тільки три грядочки, чотири на метр. На огірочки тільки дві. На перчики тільки одна. <laughs> А набрала я тут на, на пів гектара. Ну нічого. Щось будемо робити, щось будемо пробувати, щось будемо садити. Те, що знаємо, вже знаємо, а те, що не знаємо, будемо узнавати. На вгороді у мене тільки перчики гарно пішли. Ось гляньте, що робиться. А ось навіть у долоню не влазить.
От. І мої трішечки підтягуються, в'яжуться. Он навіть червоніє щось. Ну, щось та буде. І вон якийсь червоний. Щось буде. Полуничка квітне, зав'язує ягідку. У мене їх тут трішки, но нам по одній ягідці достатньо. Щавель, гляньте вже який. А ось мої трояндочки. Вони ще їх скільки буде. І воно вже розквітає. А це вже ось яка. Ну, на цій красоті я з вами прощаюсь. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.